Самое главное, на автомобиле приятно ездить. Что хорошо? Первое и главное, это очень хороший мотор. А я говорю о моторе 1.6, поскольку я ездил на автомобиле с автоматом. Очень приятный мотор, очень хорошо шумоизолирован, с очень неплохой тягой. И что самое главное, что в принципе он неплохо сочетается со старым четырехступенчатым автоматом. То, что он четырехступенчатый, мы как бы сейчас считаем минусом, но поскольку этот мотор неплохо с ним уживается, с этим автоматом, то в принципе можем ставить твердую четверку этому тандему. И единственное, что мне не очень нравится в новом «Accent», это настройка шасси. Я говорю в первую очередь о подвеске. Потому что хочется меньше валкости на поворотах. Хочется меньше вздохов на каких-то плавных неровностях. И в то же время хочется, чтобы он был более комфортным на жестких, мелких неровностях. То есть сейчас «Accent» чем-то похож по своему характеру на Сонату, естественно, с поправкой на масштаб.
А в комплектації «Accent» навіть в дорогих версіях немає системи курсової стабілізації. Більше того, в найпростішій версії немає навіть АБС. І, як я вже казав, ззаду у нас не дискові гальма, а барабанні. І до цього треба ще пристосовуватися. Але незважаючи на те, що немає ESP, машина непогано тримає курс. Навіть коли раптом трапляється занос, то ти розумієш, що розвивається він наче в книжці, повільно і зрозуміло, встигаєш погасити його кермом, тягою, і в цьому відношенні не виникає якихось дуже таких різких, непередбачуваних реакцій.
А ми, українці, понад усе шануємо комфорт. І в цьому автомобілі це дуже актуально, тому що це оцінять не стільки в Києві, скільки в регіонах, де дуже погані дороги. Підвіска отримала спеціальну адаптацію до наших доріг і стала м'якішою та отримала збільшений кліренс, який тепер становить 160 мм. При цьому приємно, що кермо не рветься із рук на ямках, воно залишається розвантаженим від вібрації і, як на мене, це великий плюс. Мінус те, що корейці не змогли довести ходову частину, адже вирішили, що цього вистачить для бюджетного авто. А серед сучасних автомобілів усе частіше ти розумієш, що виробник намагається ганятися за спортивними якимись рисами, за слухняністю, за тим, щоб підкреслити драйверський характер машини, і при цьому втрачається комфорт. Так ось тут комфорту вистачає. Скажемо дякую високому 65-му профілю гуми, скажемо дякую покращеним налаштуванням підвіски, яку адаптовано для українських доріг. І accent, як на мене, це король лежачих поліцейських і бруківки. Але є певний дисбаланс між комфортом і драйверськими можливостями. Особливо це яскраво проявляється, коли ти раптово стикаєшся з необхідністю об'їхати якусь перешкоду на дорозі. Екстрений об'їзд, а ти різко сіпаєшся в бік і розумієш, що тут ти впираєшся в таку фантастичну сходинку в зусиллі гідропідсилювача, що ти не одразу можеш продавити його і повернути. Звичайно, ця сходинка, вона зникає за долі секунди. Фактично, це моя єдина серйозна претензія до керованості і поведінки машини, бо все інше, вона все-таки заточена більше під комфорт і не виходить за межі прийнятного.
Новый Hyundai Accent довольно-таки позитивный автомобиль. Он выгодно отличается от старой модели, по крайней мере, своим внешним видом. Плюс внутри тоже все сделано намного интереснее, чем в предыдущей модели. Автомобиль хорошо адаптирован к нашим дорогам. Подвеска — нечто компромисс между комфортом и управляемостью. Также хочется несколько слов сказать о салоне, особенно на втором ряду сидений. То есть там довольно-таки много места для ног. У автомобиля практически ровный пол сзади, и довольно-таки комфортно будет сидеть даже троим пассажирам. У автомобиля довольно-таки хорошая шумоизоляция моторного отсека. Двигатель прослушивается только лишь на высоких оборотах при нагрузке. Коробка автомат в нашем автомобиле довольно-таки проста, без излишеств, но передача переключается довольно-таки плавно, и это должно понравиться любителям автоматических трансмиссий.
Ще раз кажу, це машина, яка непогано пристосована для поганих доріг і для коротких дистанцій. А тепер, як справжні покупці, давайте поглянемо на прайс-лист «Accent». В нас є два доступних двигуни, два види трансмісії і три комплектації – Base, Classic і Comfort. Найпростіша коштує 107 тисяч гривень, але проблема в тому, що в базовій комплектації немає навіть АБС і задніх дискових гальм, бо там стоять барабанні. При цьому в жодній з комплектацій немає легкосплавних дисків, і за 125-126 тисяч гривень вже можна взяти багато оснащену модель з двигуном 1.4. Правда, при цьому доведеться обирати, чи механіка, але багатий список обладнання, чи автомат, але при цьому доведеться пожертвувати підігрівом передніх крісел, протитуманними фарами, магнітолою, фарбою металік. Так що вам треба зрозуміти, хоч чи хочете ви автомат, чи хочете ви механіку, але при цьому багатшу комплектацію.
Але якщо ми з вами кажемо, що Accent дешевий, то треба згадати його попередника, який був ще дешевший, коштував 11 950 доларів, бо новий Accent глибше до вас залазить в кишеню, ніж його попередник. Але при цьому кореєць виглядає кращим за своїх конкурентів, кращим, ніж Chevrolet Aveo, ніж Nissan Almera Classic, ніж Renault Logan. І при цьому він гірший тільки, ніж Volkswagen Polo Sedan, тому що Polo Sedan краще їде, більший в салоні, але при цьому значно гірше укомплектований, ніж наш корейський седан-купе. З іншого боку, 13-15 тисяч доларів, які збираєтеся витратити на Accent, це теж великі гроші. За них можна придбати 3-5-річний Passat або Honda Accord. Якщо ж дуже поважаєте працю корейських мурах, то можете, звичайно, обрати що-небудь звідти, мається на увазі або вживаний Tucson, або ж попередню Сонату. Але це вже вирішувати вам, а не першому тесту. А на цьому все. З вами був Сергій Волощенко. Сподіваюсь побачитися наступного тижня.